Вітаю вас, друзі! Сьогодні наш черговий вебінар, і разом з Богданом ми розкажемо вам про додаткові батареї, як вони працюють і як їх між собою можна об'єднати разом з зарядними станціями для того, щоб ємності, потужності у вас було набагато більше, ніж просто від звичайної станції. Ну, про потужність я, можливо, трохи пожартував, оскільки всі зарядні пристрої EcoFlow, вони надто потужні, а от щодо ємності, це абсолютна правда. Ви можете за допомогою додаткових батарей збільшувати ємність ваших зарядних станцій в рази. І про це ми сьогодні з Богданом розкажемо вам. Привіт, Богдане.
Привіт, Сергію. Привіт, наші глядачі.
Розкажи нам, будь ласка, дивіться, скільки тут яскравих класних приладів. Давай розкажемо трошечки про них, що це в нас тут є.
А, давай отак, як для мене, справа наліво, розкажемо про те, що у нас сьогодні на огляді додаткова батарея від станції DELTA Pro три. Вона має ємність чотири кіловати. І додавши там до станції, тобто ви збільшуєте час, збільшуєте час роботи в два рази. З цікавого, що це те, що вона може підключатися як до DELTA Pro три, так і до нової серії Delta. Тобто у вас є можливість, якщо ви Дельту ви використовуєте на один кіловат, і там вам зручно її з собою брати, куди ви кудись їдете, але коли вдома ви хочете мати більше резерв, ви можете збільшити навіть ось цією великою батареєю, підключивши до станції, і зробити собі загальну ємність п'ять кіловат. Якщо ми подивимося далі, це станція Delta три плюс, ви можете бачити, і до неї додаткова батарея на один кіловат. Вона ось така невелика, зверху встановлюється і дозволяє вам збільшувати ємність до двох кіловат загально, ну, разом зі станцією. Це теж компактне рішення. Ви можете обирати велику, якщо мало користуєтесь станцією десь поза домом, або ось таке компактне рішення, якщо часто любите виїжджати на природу, на дачу, на полювання, на рибалку.
Яке і з собою зручно взяти. Тобто, дивіться, вона маленька, вона не займає багато е, ну, місця. І я хочу сказати, що в порівнянні, якщо ми візьмемо попередню модель Delta два, то додаткова батарея до Delta два, так само як і до Delta два Max, вона за розмірами така ж сама, як станція. А тут, ви бачите, вже зовсім інша історія. Але ось такий комплект, про який Богдан сказав вам перед цим, чотири кіловати ємності. І оця станція справді вдома можна використовувати. Об'єднавши, ми будемо мати п'ять кіловат ємності, а за допомогою того, що в нас у Дельті три є два входи по сонцю, по п'ятсот ват кожна, тобто один кіловат на вхід від сонця, ви за один день лише за допомогою, ну, звичайно, сонячний день, це теж варто враховувати, ви зможете за один день з двох п'ятсотватних панелей зарядити і станцію, і додаткову батарею. І уявіть собі, що ви можете п'ять кіловат в день використовувати для власних потреб, перебуваючи або у квартирі, або, наприклад, у будинку. Тому це рішення, воно насправді дуже цікаве. Ну і розкажи тоді, що в нас ще тут є. Ми бачимо вже новинку нашу River три плюс
Новинка, повернення, камбек, те, чого, те, що ми бачили в першій серії станції River, і те, чого чекали, це повернення додаткових батарей ємністю двісті вісімдесят шість або п'ятсот сімдесят
п'ятсот сімдесят два.
п'ятсот сімдесят два ватт-години. Тобто ви, купуючи станцію River три плюс, можете в подальшому розширювати їхню ємність за допомогою ось таких додаткових батарей. Тут з нового інноваційного і дуже зручного, те, що вам не потрібно ніякі кабелі використовувати. Тут все відбувається на, скажімо так, швидкоз'ємах. Ви ось так просто підключили, і у вас вже готова станція, ви можете її користуватися. І
І, і фактично ми збільшуємо цю ємність в два рази.
так, за допомогою такої батареї ми збільшуємо в два рази. Якщо ви хочете і вам потрібно ще більше, ви можете обрати батарею більшу. І так само у вас об'єм збільшується вже в півтора рази.
Єдине, давай скажемо, що важливо запам'ятати. Якщо ви робите ось такі підключення-відключення, робіть це тоді, коли ви станцію виключите. Тобто не робіть це з включеною станцією, це буде, ну, воно так можна буде зробити, але, можливо, строк служби тоді вашої зарядної станції, так само, як і батареї, може зменшитись. Плюс, про який я теж хотів сказати на оцих додаткових батареях, це додатковий вхід від Type-C. Тобто, дивіться, на зарядній станції в нас, звичайно, є і розетки, і роз'єми Type-C, і ю ес бі ей, і дванадцятивольтний вихід. А от у додаткових батарей є окремо свій вихід ю ес бі сі з максимальним виходом на сто сорок ват. Тобто ви можете використовувати додаткову батарею для заряджання ваших пристроїв навіть окремо, чого не було в попередніх версіях. І я вважаю, це теж дуже, дуже класно, тому що якщо у вас є тільки, ну, побажання, наприклад, Type-C, і ви хочете просто здешевити, скажімо так, пристрій, який ви хочете придбати, який буде вам працювати десять і більше років, то ви просто можете взяти додаткову батарею і користуватися просто виходом Type-C.
Так, дійсно, своєрідний павербанк. І якщо да.
Єдина проблема, як його заряджати.
А це тільки через станцію, можливо.
Це можливо через станцію або через той самий вихід Type-C.
Або через той самий вихід Type-C, але дуже повільно тоді буде. Так.
Просто вам потрібно розуміти, що якщо ви таким чином заряджаєте, то це має бути не за допомогою звичайного блока живлення від вашого телефона, який видає тридцять ват, а це має бути потужний блок живлення і EcoFlow, да.
Так, звичайно. Наприклад, EcoFlow на шістдесят п'ять ват.
І чим він буде потужніший, тим буде швидша зарядка самого павербанку.
Ви можете звернути увагу, ось наскільки справді до цього професійно підійшли у EcoFlow. Ось цей вихід, який називається, здається, PinGo, наскільки він отут, ну, справді якісно зроблений. Тобто це якість, ну, навіть Богдан показував, можна просто взявши станцію, тобто дивіться, ну, він не відпадає, а знімається дуже швидко. Натиснули кнопку, все, взяли станцію і поїхали, у, перекинули її в автомобіль, куди вам, в принципі, потрібно. А приїхали додому, просто вставили і підключили. Все, користуйтесь. Ну і я пропоную зараз якраз показати можливості з'єднання зарядних станцій з додатковими батареями. На EcoFlow River три плюс ми вже об'єднали. Так, зверніть увагу, як все працює. Ви бачите, одразу зараз включилася додаткова батарея. Ми бачимо навіть по індикатору, наскільки вона заряджена. Ну і, звичайно, ви можете додати до свого EcoFlow застосунку і так само зможете керувати. Ну, тут ми показали, як на більший. В принципі, тут все зрозуміло, тут ніяких проблем немає, дуже швидко і просто все під'єднується. Якщо ж ми говоримо за Дельту три плюс і додаткову батарею для неї, давайте підключимо і теж покажемо, наскільки просто і швидко це все відбувається. Раз, два, все готово. Ну, десять секунд.
Так, дійсно, тут дуже швидке підключення. Головне, пам'ятаємо, станція і додатковий акумулятор мають бути від, вимкнені. З цікавого хочу сказати, що в комплектації з додатковим акумулятором, ну це не цікаво, це стандартно, це те, що іде кабель для підключення. Окремо вам нічого докуповувати не, не потрібно. А з цікавого це те, що сам кабель, він трошки змінився. Він став більш компактним і більш гнучким. Ну, тобто тут можна побачити. Це якраз те, чого не вистачало нашим клієнтам, тому що в попередній моделі кабель він такий дуже товстий і жорсткий. І це заважало розташувати станцію і додатковий акумулятор в умовах, де ви обмежені по простору. Ну і там підключення відбувалося збоку. Наразі підключається позаду, кабель дуже гнучкий, ви можете за необхідності його трошки там по-іншому розмістити, якщо вам це потрібно.
Ну, або, наприклад, там рознести, якщо вам не потрібно поряд, ну, от ви можете на якусь відстань одну від одної, наприклад, встановити ось таким чином, або трохи далі.
Так, дійсно.
Тобто досить універсальне використання, і справді за допомогою додаткової батареї у вас з ємності в один кіловат одразу вже є два кіловати. Ну і давай покажемо так, у нас все вимкнено. Добре, тоді можемо вимикати. І спробуємо під'єднати станцію до великого акумулятора. Так, зверніть увагу, ось наш вихід для під'єднання. Але якщо ми під'єднуємо до, давай, Богдан, поможи мені розвернути, до великої батареї DELTA Pro три, то тут нам потрібно буде використовувати ось такий адаптер, адаптер до генератора, де ми бачимо, є перехідник від бі ка чотири вісім на ікс ті сто п'ятдесят. Це важливо, без цього е, пристрою, без цього адаптеру, без цього пристрою ви не зможете під'єднати додаткову батарею від DELTA Pro три до лінійки Delta три.
Адаптеру.
Тому зверніть на це увагу. Так само тут все швидко <coughs> і просто під'єднується. Треба зафіксувати. Є. Під'єднати спочатку тут і після цього можемо під'єднати сюди. Опа. Є. Ну і давай включимо для того, щоб показати, наскільки це може працювати. Можемо так поставити його разом. Отже, зверніть увагу, все працює. По індикації ми бачимо, наскільки у нас заряду зараз є у нашому додатковому акумуляторі. І ми бачимо так само і на станції ємність. За допомогою додатку можемо керувати заряджанням, розряджанням більш швидко, більш повільно. І ще раз нагадую, що мені дуже подобається, це, звичайно, можливість під'єднувати у такому комплекті Ось тут дві сонячні панельки по п'ятсот ват. Це просто must-have рішення, тому що е, сама додаткова батарея коштує дешевше, звичайно, ніж станція DELTA Pro три. І е, станція Delta три плюс, вона так само е, дешевша, ніж DELTA Pro три. Об'єднавши ось в такому форматі і доєднавши сонячні панелі, ви можете просто забезпечити себе енергією. п'ять кіловат в день в сонячний день нам може дати сто п'ятдесят кіловат приблизно на місяць. Тобто це можливості, які ми можемо додатково отримати, щоб бути максимально енергонезалежними. Ну, що ж, друзі, якщо ти ще хочеш щось, можливо, додати, е, може по гарантії,
А, так, дійсно, можна і додати. Тут можна розповідати дуже добре, дуже добре, дуже довго. А, з основного це те, що а, гарантійний термін на станції додаткові акумулятори усієї нової серії складає п'ять років. п'ять років – це період, там, якщо у вас, не дай Бог, щось станеться, вийде з ладу, некоректно працює, потрібна технічна допомога, ви завжди можете звертатися до нас або до нашого сервісного центру і отримуєте кваліфіковану допомогу. І навіть бувають випадки, коли там пристрій неможливо відремонтувати, то ми вам надамо новий пристрій. Це те, що стосовно гарантії. Також є поняття таке, як ресурс. Тут я теж хочу сказати, що оновлена серія, вона має збільшений ресурс роботи акумуляторів. Тобто станція і такий додатковий акумулятор, вони мають чотири тисячі циклів до зменшення ємності
до вісімдесяти відсотків.
до вісімдесяти відсотків. Да. Тобто станція через чотири тисячі циклів продовжує працювати, але ємність буде мати свою меншу. Як на мене, це, ну, типу, за умови один раз на день ти заряджаєш станцію, то це більше десяти років використання.
Це одинадцять років. Ну, навіть суто от з технічної, якщо ми підійдемо, да, історії до наших пристроїв, одинадцять років використання, щоденного використання, зменшення ємності до вісімдесяти відсотків. Тобто ось у такому форматі це навіть буде через одинадцять років у вас буде, наприклад, не п'ять кіловат, а всього лише тільки трохи більше чотирьох. Ну, що теж є досить непоганим результатом. Але сьогодні от ми, в принципі, вам показали всі можливості під'єднання додаткових батарей до наших зарядних станцій. Продемонстрували вам новинку, насправді новинка River три плюс. Кілька вебінарів тому ми вже розповідали саме про цю зарядну станцію. Ви можете теж подивитися. І я дуже вам рекомендую, якщо ви ще не підписані на наш YouTube канал, або, можливо, не підписані на нас у наших соціальних мережах, обов'язково це зробіть, тому що саме через них ми намагаємося доносити саму свіжу, саму останню, саму інноваційну інформацію про всі пристрої EcoFlow. Тому дуже раджу вам підписатися, щоб просто бути в курсі і ділитися зі своїми друзями, зі своїми колегами останню інформацію про EcoFlow. Як бачите, новинками виробник нас просто балує, можна сказати, і видає кожного року більш сучасні, більш класні вироби. Те, що ви бачите зараз тут, якщо ви подивитесь відео трирічної давнини, це не просто крок вперед, це просто марафон, який встигла зробити і команда EcoFlow виробника, і команда EcoFlow в Україні. Тому радимо вам приєднуватись до нас і бути разом з нами екофловерами в Україні. Дякую тобі, Богдане.
Дякую Сергію, дякую нашим глядачам.
До зустрічі!
До нових зустрічей.